Злий м'ясник. Як тільки московити зруйнували фортифікації часів АТО, розпочалось досить активне для цієї війни просування. ТСК по фортифікаціях виявилось до одного місця. Завгосп перевіряє завгоспа. Тобто замість сучасної лінії Маннергейма маємо коридор Зеленського. Маруся Звіробій. Дуже не вистачає тієї, вибачте, війни здорової людини, без трупів, тисі, скандалів з ТЦК і масовим звалом ухилянтів, з розробкою ракетних програм, нових ЗСУшних ніштяків від Марченка, будівництва охеренних казарм. Ми жили серед реформ і відчували силу свого росту. І тут прийшли маси обдурених кварталівськими шулерами перемагати Путіна, понаставили галочок куди попало, і тепер щодня відчуваєш лише провалля, глибину занепаду і поразки. Кіт та Дізель. Вчора говорив з двома непов'язаними людьми, один з розвідки, інший з лавка СБУ. З обома темою розмови були плани на листопад з урахуванням підписання перемир'я капітуляції з рашистами. Кажуть, уже все домовлено в Китаї, зараз лише думають, як це зготувати бидлу під соусом перемоги. Фашист Ренекс. Я також розмовляв з людьми, які знають точно, що в Раді ціла юридична група Зелайна працює над формуванням акта капітуляції, який умовно має назву «Міжнародний договір про мир і співпрацю між Україною та РФ». Тобто це про той самий справедливий, потужний і всеосяжний мір. З коментарів. Як розмінувати Чонгар та відвести війська, здати південь і схід, Зеля сам порішав. А як здати пів України, тут потрібно проводити референдуми. Потім підробка голосів і Зеля святий. Усе порішав народ, а Зеля не при чому. Дмитро Вовнянко. Владо, які твої плани? Я багато разів ставив одне й те саме питання, відповідь на яке я дуже хочу почути від влади. Я хочу знати, які плани ми маємо на найближче майбутнє. Як влада бачить для себе завершення війни? Що вона збирається для того робити, а чого робити не мусить? Я не розумію, що влада собі планує. Ми всі гралися в комп'ютерні ігри, стратегії, всі там будували міста і фортеці. Тому ми всі знаємо, успішне поселення, місто, громада, держава – це те, що здатне саме себе прогодувати, захистити і забезпечити засобами виробництва і захисту. Так, не всі держави можуть виробити все необхідне, тому, аби необхідне купити, держава або громада мусить виробляти те, що зможе вигідно продати. Всі ж в курсі. Ба більше, за президента Порошенка я бачив, як держава зміцнювалася і розвивалася. Прибутковими стали Укрзалізниця, Нафтогаз, Океанський флот, банківська система досягла рекорду прибутковості, армія вдягала нову форму, армія отримувала новий сухпай у вакуум-пакетах, нічого кращого в армії я не їв. Нині ситуація стоїть неймовірно гостро. Трапилася мені днями стаття депутата Ростислава Павленка «Євросолідарність», де детально було розписано, чому почати опиратися на власні сили для нас зараз конче потрібно. Чому?
А просто тому, що ми хочемо вижити, і нам вже чітко показали, що допомога Заходу завершитися може миттю. Півроку ми сиділи на снарядному голоді, не відаючи, відновлять нам допомогу чи не відновлять. Добре, що відновили, а якби ні? А інший приклад. 2 роки влада палець о палець не били для забезпечення енергетичної незалежності. Результат – розстріляний ворогом Зміївська, Трипільська та Курахівська ТЕС. Міста без світла. І нині енергетики запускають об'єкти малої генерації в регіонах, аби не знищили. Можна дізнатися, чому цього не робили 2 роки тому. І головне, ми завжди знаємо, хто винний. Винний Захід, тому що не дав нам ППО, не дав нам зайвих пару мільярдів доларів за те, що не воює за нас зрештою. Все ж вірно. Так, то правда, Захід зброю нам дає більш-менш достатньо для оборони, але явно недостатньо для перемоги. Захід думає в першу чергу про свої інтереси, а не про наші. Ласкаво прошу у світ дорослих. А самі ми виробляємо недостатньо. Палкий привіт тим, хто заявляв, навіщо власні виробництва. Їх розстріляють, треба брати у Заходу. Ну як, береться? Є інша правда. Захід забороняє нам бити в глибину Росії їхньою зброєю, але не забороняє нашою. Де ж наші вільхи, Нептуни та громи? Агов, якщо Захід не хоче нам допомагати достатньо, сам Бог нам велів допомогти собі самим, дякувати Заходу за допомогу і просити більше, але водночас виробляти самим все, що ми можемо виробляти від товарів широкого вжитку до зброї. Опозиція про необхідність розвивати українську промисловість говорить постійно, а щойно про те саме заговорили представники США Пенні Пріцкер і Бріджит Брінк. Представники США взагалі заявили, що Україні не податки треба підвищувати, а сірі схеми долати, і грошей буде хоч залийся. Простіше, кризи нема, вони просто крадуть наші гроші. Що заважає владі почати діяти в цьому напрямку? По-перше, некомпетентність. Вони досі сприймають державу як тупе гумористичне шоу. По-друге, політична пиха зеленої влади. Від роду віку відомо, не вмієш сам, спитай того, хто вміє. Під час війни нормально створити з опозицією уряд національної єдності і розділити відповідальність. Але який там уряд? Ми досі не знаємо планів влади на найближче майбутнє. Що вони бачать перемогою? Скільки людей планують мобілізувати? Як бачать розвиток економіки, в яких галузях і до якої міри збираються підвищувати податки? Влада, агов, повідом, будь ласка, що ти собі плануєш? Якщо плануєш, звісно. Після 95-го кварталу до влади повинна прийти 95-та десантно-штурмова бригада. Цей пост отримав 116 тисяч лайків і 20 тисяч перепостів. Київміськбудда пише, навіть не знаю, як це коментувати. Твітерянин Віталій, а що тут коментувати? В 19-му вкраїнчики проголосували за те, щоб самовбитися. Як бачимо, рішення вони так і не змінили, але змінили спосіб. Комбриг. Сталіна хочуть, дуже жадають, але вони думають, що 10 лет без права переписки їх особисто кожного не коснеться.
Славко Кара. Дурникам подобається військова хунта, хочуть сидіти без світла, опалення і їжі з вічним дефіцитом всього і вся. Влада знімає з посад найбільш успішних комбригів. Ігор Лапін. Спочатку ми проковтнули звільнення Залужного, Шаптали та 16 генералів. Ми ковтали звільнення командувача ССО Пхоренка. Ми ковтали переслідування за ініціативу оборони генералів Марченка, Кривоноса, Водолазького, розвідника Червінського і так далі. Тепер настала черга комбригів. Мабуть, так треба. І верховному головнокомандувачу Зеленському видніше, адже він готовить потужний мирний план.
Інакше ми не досягнемо потужних результатів.
І план перемоги чи оборони вже не на часі. І, мабуть, тому тепер нас не повинно дивувати щоденна здача територій. Але ж при Залужному таких темпів і масштабів здачі територій не було. Юрій Луценко. На фронті проти нас зосереджено 530 тисяч російських військ, ще 250 тисяч очікуються в серпні. Це в 4 рази більше, ніж в лютому 22-го року. На лінії бойового зіткнення фашистам протистоять 500 тисяч українських бійців по штату. Про некомплект сказати не можу, але він значний. Про це знають вороги, знають і всіляко розігрівають проблеми з українською мобілізацією, а одночасно розтягують фронт. Це ж так очевидно, якщо проти тебе менша кількість військ, розтягуй лінію бойового зіткнення і рано чи пізно на тій стороні утвориться слаба захищена ділянка.
Добре підготовлена операція, в тому числі з точки зору військово-технічних засобів, прориву на досить широкому фронті і на достатньо відчутну глибину, виходу на оперативний простір і маневрених дій. Так описується потужне вторгнення Збройних сил України на територію Російської Федерації в районі міста Суджа Курської області.
Чим має займатися наша влада? Мобілізацією і фортифікацією. Чим вона займається? Підготовкою до саміту миру.
До кінця листопада ми підготуємо план, який буде заснований на формулі миру, яка була презентована вже публічно на першому саміті миру інаугураційному. Я сказав, що до другого саміту я ставлю такі дати нашим дипломатам і просив про це міжнародних наших партнерів, щоб ми до листопада місяця могли закінчити з цим документом. І там буде все виписано. І там буде і територіальна цілісність, і суверенітет тощо. І ось цей план буде до другий саміт підготовлений.
Навіщо він, якщо очевидно, що Путін з такою армадою не зупиниться, аж поки не обламає роги об оборону ЗСУ? Нас чекають гарячі бої аж до зміни погоди, кліматичної і політичної, десь у листопаді дощі на Донбасі і вибори в США.
Нам відповідають, саміт миру буде таким потужним сигналом підтримки України, що Путін дрогне і припинить війну.
Більшість світу хоче саме цього. Більшість світу сьогодні говорить, що на другому саміті представники Росії повинні бути.
А минулорічне голосування Генасамблеї ООН, де 141 країна підтримали нашу територіальну цілісність при 7 проти, це не було таким сигналом? А три саміти миру минулого року в Саудівській Аравії, Данії та на Мальті, коли десятки впливових країн, в тому числі Китай та країни глобального півдня, підтвердили неприпустимість агресії Кремля. Цього сигналу теж було недостатньо.
Проводити ці безумні форуми миру із Кабо-Верде і Сан-Марино, які не мають, ну, практично жодного відношення до потенційної української перемоги. Це просто демонстрація активності для тих, хто стомився від війни, не бувши на ній. Це знову ж таки робота на свій електорат. Поїздки в Китай
Якщо Китай захоче, він зможе примусити Росію зупинити цю війну.
для обговорення мирного так званого плану Китаю та Бразилії. Це знову ж таки робота на тих, хто колись любив Росію, а тепер знов стомився від війни, яку ця Росія вже розв'язала. Це все, на жаль, наслідки того, що головним в Офісі президента є перемога на наступних виборах, а не перемога в цій війні.
А питання мобілізації, фортифікації, передачі у війська дронів та РЕБ хай почекають, не на часі. Зеленський. Припинити російський терор було б можливо, якби в Україні були далекобійні ракети. Хвилиночку. От що було на 2019 рік готове до масштабного виробництва. Богдана 40 кілометрів, Верба 40 кілометрів, Тайфун 2 до 80 кілометрів, Вільха до 120, Тайфун 4 на базі Грім 2 до 280, Грім 2 плюс Сапсан до 480 кілометрів.